Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Хто уважно стежив за появою в Україні електропоїздів Hyundai у 2012 році, той пам'ятає регулярні технічні проблеми із цими машинами. Потім виробник, виконуючи гарантійні зобов'язання, усунув виявлені недоліки. Здається, що зараз така сама ситуація трапилася у Латвії, але вже з поїздами компанії «Skoda Вагонка». Латвійська залізниця купила більше 30 нових електропоїздів. З грудня 2023 року половина з них вже працюють на маршрутах, проте за 5 місяців активної експлуатації нових машин зафіксовані численні технічні проблеми. Потяги виходять з ладу під час рейсів, порушується розклад, пасажири запізнюються, перевізник зазнає збитків. Отже, в цьому сюжеті спробуємо знайти відповідь на питання, що трапилося із новими поїздами у Латвії, як на це реагують замовник та державні структури, та яким чином компанія «Skoda» усуває недоліки. Латвійська залізниця, як і більшість пострадянських республік, одержала у спадок поїзди, технічні засоби та інфраструктуру минулої епохи. Питання щодо їх оновлення постало б рано чи пізно. Наприклад, сусідня Естонія почала оновлення поїздів з 2012 року, а от у Латвії до 2023 року працювали електрички Р2, збудовані ще у 80-х роках. Попри модернізацію, все одно наявні електропоїзди потребували заміни. Рішення щодо закупівлі нових поїздів було ухвалено у 2012 році. Відтоді почалася ціла епопея навколо тендеру. Щоразу учасники подавали скарги на порушення. Загалом відбулося три конкурси з обрання постачальника. Свої пропозиції подали іспанська компанія CAF, південно-корейська Hyundai Rotem, іспанська Talgo, чеська Skoda Вагонка. У 2018 році провели третій тендер, в якому перемогла компанія Talgo. Однак у січні 2019 року і це рішення було скасовано. І замість іспанської Talgo латвійська залізниця підписала контракт зі Шкодою. 23 лютого 2022 року в Чехії відбулася презентація нового електропоїзда моделі 16 EV. Він складається з чотирьох вагонів, довжина поїзда 109 метрів, максимальна швидкість 160 км на годину, місткість 436 пасажирів. Працює від мережі постійного струму. Є можливість встановлення обладнання для роботи від мережі зі змінним струмом. Протягом 2022 року виробник мав доставити до Латвії 23 поїзда. Але фактично Skoda встигла зібрати тільки 9 поїздів. У якості причин зриву виконання замовлення компанія назвала пандемію коронавірусу, війну в Україні та санкції проти Росії і Білорусі. За умовами тендеру виробник мав поставити до кінця 2023 року 32 поїзда на загальну суму 260 мільйонів євро. 23 червня 2022 року до столиці Латвії трейлерами доставили дві секції електропоїзда – головний вагон та проміжний. За 2 тижні приїхали інші секції.
Почалися випробування поїзда на інфраструктурі латвійської залізниці. 12 червня 2023 року під час випробувань сталася аварія. Поїзд зіткнувся із тупиком. У залізничній компанії пасажиру Vilciens заявили, що під час руху машиніст не розрахував гальмівний шлях. Тому ця ситуація не пов'язана з технічними проблемами в поїзді. Випробування нового поїзда передбачало не лише тестування машини, але й сертифікацію відповідними органами Євросоюзу. Дозвіл на експлуатацію нових поїздів із пасажирами з'явився лише наприкінці 2023 року. У грудні компанія пасажиру Vilciens дала старт експлуатації електропоїздів на приміських маршрутах. Проте латвійські залізничники зіткнулися із проблемою. У нових поїздах виявили низку технічних недоліків, що вплинули на повноцінну роботу. Один з них – це низька якість кузовних робіт. Зокрема, у салон з даху затікає вода під час опадів, волога потрапляє в кабіну машиніста. Також неякісно виконані роботи з монтажу комунікацій у вагонах. Сталося кілька випадків, коли під час руху відкривалися кришки модулів з обладнанням на даху. Після спрацювання систем захисту поїзди не могли їхати далі. Є проблеми із зарядкою акумуляторів. За словами машиністів, багато непорозумінь виникало через недостовірний переклад службової інформації з чеської на латиську мову. Таким чином, на дисплеї машиніста відображалися некоректні візуальні дані. Це, зокрема, стосувалося виходу з ладу певних функцій поїзда. Взимку у кабіні машиніста не працювало опалення. Для обігріву доводилося використовувати переносні обігрівачі. Окрім іншого, попри наявні плани, в Ризі так і не збудували нове депо для поїздів «Skoda», на спорудження якого виділялося 14 мільйонів євро. Чому одне з провідних підприємств з виготовлення залізничної техніки поставило до Латвії партію бракованих поїздів? Модель поїзда 16 EV проєктувалася спеціально для латвійської залізниці з урахуванням колій стандарту 1520 мм. А це означає, що кузов поїзда є ширшим, ніж інші моделі, що випускаються на заводі «Skoda». Таким чином, підприємству довелося розробляти новий проект поїзда. Працівники депо у Ризі, де обслуговуються нові машини, кажуть про низьку якість монтажу обладнання. Схоже на те, що на заводі в Остраві конвеєр працював на швидкоруч, адже на виконавці очікують штрафні санкції через затримки. Варто зауважити, що технічні проблеми у поїздів «Skoda 16 EV виявили тільки після їх виходу на лінію з пасажирами. Залишається відкритим питання, яким чином нові машини пройшли сертифікацію. Після скандалу «Шкода Вагонка» відправила до Латвії 30 фахівців, які повинні опрацьовувати всі недоліки. Певний період кожний поїзд супроводжував спеціаліст заводу для оперативного усунення технічних проблем. На тлі недоліків із новими поїздами у відставку пішло правління залізничної компанії пасажиру Vilciens, а міністр транспорту Латвії доручив організувати повномасштабний зовнішній аудит для оцінки процесу закупівлі нових пасажирських електропоїздів.
Виявилося, що латвійська залізниця не підготувала свою інфраструктуру до експлуатації нового рухомого складу. Це, зокрема, стосується тягових підстанцій, колій та платформ, що були не пристосовані до використання сучасних електропоїздів. Приєднуйтесь до обговорення цієї теми у коментарях. Нагадаю, що ви також можете підтримати канал «Залізні магістралі», допомогти в його розвитку і просуванні. Для цього достатньо буде залишити вподобайку під відеосюжетом або зробити репост відеоролика у соцмережах. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори мають можливість перегляду відео ще до того, як відбудеться прем'єра, і своїми донатами підтримати канал ви можете за посиланнями, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!